Третій ранок поспіль для росіян видався дійсно тривожним і запальним. Сьогодні, 6 березня, невідомі БПЛА атакували металургійний завод в Курській області, а в Туві зросла кількість постраждалих. Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у відео. Вдруге за ранок середи БПЛА атакував Михайлівський гірничо-збагачувальний комбінат Залізногірську Курської області. Постраждалих внаслідок атаки немає, запевняє регіональна влада. Водночас на кадрах з місця події можна побачити, що пожежа на об'єкті все ще триває. Тим часом зросла кількість постраждалих внаслідок вибуху на Шагонарській ТЕЦ в Російській Республіці Тува. Наразі відомо про 23 поранених і про це пишуть російські ЗМІ.
Другий безпілотник вдарив по Михайлівському гірничо-збагачувальному комбінату в Зеленогірську Курської області. Інформацію підтвердив губернатор Роман Старовойт. За його даними, постраждалих немає.
Зазначу, що гірничо-збагачувальний комбінат імені Варичева – це одне з найбільших в Росії підприємств із видобутку та збагачення залізняку. Як пишуть росЗМІ, цей комбінат постачав сировину виробнику металу заводу «Уральська сталь» для виробника бронетехніки «Уралвагонзавод». Він належить російському олігархові Алішеру Усманову. У грудні 23-го року Михайлівський ГЗК вже атакував безпілотник. Тоді БПЛА пошкодив лінію електропостачання одного з об'єктів комбінату, але підприємство продовжило роботу. Внаслідок вибуху на станції в місті Шагонар постраждали щонайменше 23 людини. Спочатку РосЗМІ з посиланням на правоохоронні органи повідомили, що один з поранених помер у лікарні. Однак згодом це заперечили в уряді Туви та Міністерстві охорони здоров'я РФ. Нагадаю, що днями російські пабліки повідомляли про атаку нафтової бази в селі Довге, що розташоване в Білгородській області. Її благополучно атакували дрони. Тимчасово окуповану Феодосію в Криму також атакували БПЛА. Прилетіло в районі нафтобази. А кілька днів тому у російському місті Єкатеринбург горіла і підстанція. Вона забезпечує електроенергією одразу три підприємства російського ВПК. Друзі, у мене на цю хвилину все. Бачимо, що росіяни щодня прокидаються під запальні ранки. Ви не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, поділитися нашими відео з друзями, щоб підтримати нас і отримувати актуальну, цікаву та перевірену інформацію.